Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свою новеньку підставочку та після покажу вам нову свою орхідеюшку з мутацією. Тому, будь ласка, нагадую вам, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це дуже допоможе розвитку каналу. Так, залишайтеся зі мною. Зараз будемо з вами складати та дивитись, що в нас вийде. Так, покажу вам поближче. Це така цікава конструкція невеличка. На жаль, в цій кімнаті в мене підвіконника немає, а тут вікна в пол. Після того, як зберемо з вами, я вам все покажу. Тому вирішила купити собі ось таку підставочку, вже в мене одна є. І вирішила, що потрібно, мабуть, прикупити ще одну, тому що насправді квіти хочеться ще тут поставити, але такої можливості немає. Але хотіла цю проблему вирішити саме таким способом. Тому зараз будемо дивитись. Зараз я це буду робити, все збирати і все вам покажу. Тут в нас є навіть ось така інструкція поетапна. Але вже я цю поличку збирала, тому досить все тут просто. Насправді дуже цікаво. Так, почнемо збирати знизу. Так, на нижній ряд я вставлю ось такі колеса пластикові. Так, тут повставляла з усіх сторін. І зараз останнє. Так. Вийшла в нас ось така цікава конструкція. Зараз вставляємо ось такі тримачі. Саме цією стороною. Так, перший. Далі наступний. І так само інші. І так само наступна. Так, тепер беремо інший ряд і вставляємо обережно на ці тримачі. І останній тримач. Так, ось так виходить в нас дві полички. Залишилось у нас іще один ряд. Так, ще 4 тримачі. Наступний ряд тією ж самою стороною. Так, обережно вставляємо.
Так, і остання вставляємо в цей отвір. Зараз вставляємо останній ряд. Так, ось так виходить. Майже всі вставила, залишається остання. І завершальний етап у нас є такі 4 заглушки. Дивимося, якою стороною, і так закриваємо ці отвори, щоб добре трималася вся конструкція. Все досить просто, дуже цікаво. Коли я побачила вперше такі полички, одразу зацікавилась, тому що коли ми приїхали в цю квартиру, перед тим як зняти, бачила, що вікна в пол і що в одній кімнаті немає підвіконника. А так як ми любителі орхідей, десь їх треба ставити, а повноцінного великого стелажу тут для нього місця немає. Тому вирішила почати з такої полички і вже в подальшому вирішила, що буду дивитись, можливо, прийдеться ще купити. Була у мене така думка, тому що вікно досить велике і хотілося поставити не одну. Ну, в даному випадку це в мене буде служити для орхідей, а взагалі-то це для різних там ванних кімнат. В різних випадках кому що потрібно ставити. Ось так виглядає гарненька така поличка, на якій красується перша квіточка на зібраної поличці, моя красуня Майя. Зараз поставимо ще з вами пару квіточок. Орхідеюшка бургунді, в якої прийшлося зрізати квітоноси, тому що вона дуже швидко після магазинного квітування, після магазину прям дуже швидко зів'яли ті квіточки магазинні, повідсушувала бутони, сильно стресанула, тому я вирішила зразу одрізати. І на десь перший час майже побачила, що тут ніби прокидаються бруньки. Тому я з них зняла чешуйки і так виявилося, що брунечки ці ростуть. Отже, ми з вами побачимо у найближче майбутнє вже й домашнє квітування. Ну і зараз поставимо з вами ще одну орхідеюшку. Поки не квітуча. Це мультифлора Redline. На верхній поличці буде розбавляти красунька Майя ці неквітучі орхідеюшки. Ще в мене є новиночка, тому, скоріш за все, Орхідеюшки не квітучі будуть нижче стояти, а на верхній поличці розміщу свої красуні, які зараз поки що все ж квітують та радують своїм гарним квітуванням. Ось так виглядає моя поличка нова з красуньками вже, які зайняли місце своє. І, як ви вже побачили, поряд в нас з вами ще одна поличка, яку вже мої глядачі бачили неодноразово. Тому вона заповнена повністю квітами, навіть на низу стоїть поряд одна орхідеюшка. Ну і буде в нас ось така краса з обох сторін. Будуть однакові полички. Як заквітують, дуже це буде гарно. Так як вікно тут величезне, балконне. І я думаю, дуже хороша альтернатива мати такі подібні полички. Так як тут є можливість поставити саме, щоб ширина поличок була невелика, щоб вміщувалась на отакий виступ біля вікна, такий откос. І якраз дуже хороша альтернатива мати саме такі полички. Так як тут полички з трьох рядів, можна навіть не досвічувати, так як це буде також не дуже зручно. На один ряд стає тільки 4 орхідеї максимум. Висота між рядами не сильно велика, треба буде якось пробувати формувати правильно квітонос. Ну, я думаю, все вийде, там вже на іншій стороні, там вже ростуть квітоносики, думаю, що все буде добре. Підсвітку вішати не буду, тому що це дуже незручно для таких невеличких поличок. І так як тут досить велике вікно, світла зазвичай в цій кімнаті досить багато, незважаючи на те, що світовий день вже якби стає досить короткий. Але так як скло до самого низу, світла, ну, в такому випадку світла достатньо. Причому на кожен ряд. Вийшла в нас така краса. Дві таких тепер гарних буде полички. Побільшало місця для утримання моїх красунь. Я дуже рада. Тому залишайтесь зі мною далі. Зараз ми будемо з вами дивитись на нову красуньку.
Сьогодні у нас з вами на розгляді нова красунечка, нова орхідеюшка. Ось такий гарненький кущик. Орхідеюшка така досить компактна, компактна розетка. Хоча не можу сказати, що вона сильно молода. Кущик досить гарненький такий, досить крупненький, ну, доросла рослинка. Ви вже бачите, що квіточка на три квітоноси, що дуже радує. Сподіваюся, що надалі також буде, розповім трішки пізніше, чому саме. Так, така хороша коренева система. Видно, що кущик свіженький такий, листова маса така зелененька. Такі хороші корінці. Так, подивимося, що там в горщику у нас. Ось така коренева всередині. Дуже хороша коренева. Чудовий такий екземпляр. Так, поставимо. Що ж, будемо дивитися на нашу нову красунечку, яка з'явилась на каналі. Ось такий чудовий пелор. Шикарні квіточки, така надзвичайно гарна форма і колір. Так, дуже чудова, неймовірна краса. Квіточки бархатної структури, такі насичені кольори. На горщику назва, звичайно, не пробита, як частенько це останнім часом буває. Але сорт я цей знаю, я одразу його впізнала. Сорт цей називається Bubbles, бульбашки. Знайшла цю орхідеюшку в магазині IKEA. Насправді вперше серед таких більших орхідей знаходжу орхідею в мутації, тому що зазвичай саме в тому магазині ну, лише мені зустрічались орхідеї міні з мутацією, різні там і метелики, і триліпси, і пелори. В якомусь із попередніх відео я вже показувала вам свої мінічки, які у мене були раніше, і ту, яку цієї осені знайшла. Виходило відео про неї, я підписувала її як міні-бенідорм. Хоча то, звичайно, не бенідорм, але мені так зручніше, щоб розуміти, що саме в мене за сорт, якби буде в мене саме під тою назвою. І от в цьому магазині з більших орхідеюшок, серед тих, які я зазвичай вишукувала, Ніколи якось мені не траплялися якісь орхідеї з мутацією. Різне оновлення буває, часто на каскадах крупноквіткові там, але зазвичай вони всі стандарти. І цього разу, коли була в цьому магазині, коли передивлювалася квіти, а приїхали ми туди не за квітами, а шукали якусь невеличку штучну ялинку гарненьку. І як же <laughs> пройти мимо орхідеї, адже я знаю, що там завжди якби різне оновлення, що там достатньо багато різних орхідеюшок, тому ніколи так не трапляється, що коли заходжу по своїм різним якимсь потребам, якимсь покупкам, щоб змогла пройти мимо і не подивитись наявність орхідей, тому що ж завжди шукаю якусь нову красу, а тим паче, коли є в мене, звичайно, мрії різні, різні хотілки, тому якось так. І от серед цієї кількості орхідей були стандарти багато цього сорту і різні інші, які мені подобаються, але я шукаю саме в мутації метелик ті сорти, які були в той день, ну, але їх, як <laughs> виявилось, знову не трапилось. І наткнулась випадково вже під кінець саме на цей пелорчик. Дуже мені сподобався він, тому що останнім часом дуже не вистачало мені якихось яскравих кольорів, якихось таких гарних відтінків, ну, більш таких темних. Я сумую за деякими сортами, які в мене були, такі бархатисті, бархатистої структури. І не вистачало саме таких темненьких орхідеюшок. А тут дуже такий класний відтінок. Так, зараз постараюсь передати. Ну, от якщо без світла виглядає отак, ну, приблизно майже камера передає. А зі світлом просто хотілося показати вам цю структуру квіточок, цю бархатистість. Класний екземпляр. Чесно кажучи, я навіть не очікувала і не мріяла про цей сорт. Мабуть, ще тому, що зустрічається він мені в магазині вперше, десь на просторах інтернету я бачила колись давно, але вживу ця квіточка набагато гарніша. Вона і так, в принципі, на камеру доволі класно виглядає, а от вживу дуже мені прям я задоволена. Ну, так все ж таки, ні, все одно колір трішки не передається. Вона ще така більш фіолетова, темніша. Так, дуже гарна в неї губка. Така чудова, насичений колір. Тут і жовтуватий якийсь.
І ніби такий рижуватість якась, коричневий всередині. Класний такий контраст цих кольорів. Мені дуже подобається, коли зовнішні пелюстки такі темні, так, а сам пелорчик сформований цією такою тюльпанообразною формою, і тут вже колір інший, такий більш ніжно-рожевий або якийсь такий неоновий, чудовий такий екземпляр. Так як я вже говорила тільки що відносно того, що в орхідеюшки три квітоноси, і сподіваюся, що розчарування не буде. А чому саме? Тому що тут в орхідеюшки два квітоноси, так, всі з повною мутацією, гарнющі такі. Так, ось свіженька квіточка розпускається. Чудові такі відтінки, прям такий насичений колір. Чесно, мені так не вистачало таких кольорів. Я за собою вже помічала, що в зимовий час не лише подобаються білі, а якось відтінки там диких котів, щось в такому роді, не знаю, якось, ой, прям отак прям класно передає колір, доволі непогано. Так, і ось в неї такий ще третій квітоносик. Він без відкритих квітів, але на момент покупки ми ж з вами вміємо вже розпізнавати, так? Ну, звичайно, бувають різні випадки, коли можна також і помилитись, але все ж таки розглядала я і цей квітоніс, дивилась на ці бутони, ну, я бачу тут також такі подібні, як і на цих квітоносиках форма пелорчика. Є цей горбик, є такий треугольна форма, ніби як іноді так у триліпсів буває. Ну, а це не триліпс у нас, це в нас пелорчик. Чудовий такий. Так, і на цьому квітоносику, ну, такі самі подібні бутончики. Оцей самий більший. Сподіваюся, що скоро буде розкриватись, що не повідсушує свої квіточки. І ось на цих інших квітоносах також такі самі бутончики. Ну, надіюсь, що сюрпризів не буде в цьому плані, тому що коли все ж купуєш якийсь цікавий сорт і нібито видно, що мутація скрізь є. Не хочеться, щоб <laughs> були такі сюрпризи. Ну, а вже як буде. Дуже надію, що всі будуть з мутацією. Тому що саме цей сорт мені дуже сподобався і дуже зацікавив. Хочеться вірити в те, що квіточка розкриється і буде повноцінним таким гарним пелорчиком. Неймовірні кольори, неймовірна форма, дуже чудовий кущик. Я прям в такому захваті. Вже не перший день милуюсь цією квіточкою і розумію, що дуже не вистачало мені в цей час таких кольорів. Тому вона була якраз по темі, знайшла її дуже вчасно, тому що квітучих небагато, ще лише збираються квітувати. Якщо не брати до уваги мою красуню маю домашню квіточку, а там ще деякі магазинні квітоноси, домашні на підході інші. Тому якось так. А тепер додалося в мене ще такої краси. Така чудова, гарна орхідеюшка. І дуже подобається, що в цієї орхідеюшки досить компактна розетка. Не сильно мені до вподоби, коли листя дуже такі величезні, якби. Коли пропорція квітів, якось нема такого співвідношення листочки і квіточки. Ну, а все ж таки трапляється так, що приходиться нам з цим миритись, якби, якщо сорт дуже бажаний, якщо квіти дуже подобаються, то, звичайно, ми можемо на це закривати очі. Ну, або ж робити якось по-іншому, так як роблю я вже давно. Сподіваюся, що колись вам пізніше в якихось із відео розповім свої лайфхаки відносно таких випадків, коли листова маса, ну, сильно велика, не дуже подобається. Думаю, настане той час, що я вам <laughs> розкрию деякі свої секрети. Надію, що, звичайно, це не остання наша новинка з вами. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було цікаве, що ви побачили мою нову поличку, помилувались моєю новою красунечкою. Тому я дуже дякую вам за перегляди. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Ну а далі буде багато всього цікавого та нового. Всім до побачення і гарного дня!